Вітаю, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в цікаву гру та пригадати фрукти. Давайте почнемо. Дивіться, переді мною картки з фруктами. Отже, пригадаємо, як називаються фрукти. Дивіться, це яблучко, воно кругле, так, червоне з жовтим. Дивіться, це абрикос. Який він? Він теж круглий та жовтий. Молодці. Це виноград. Він може бути зелений або фіолетовий. Він теж круглий. Дивіться, це слива. Вона кругла та синя. Ось такі у нас фрукти. Це груша. Вона жовта. Та персик. Він теж круглий, червоний, жовтий. А тепер пропоную пограти в цікаву гру. Отже, заплющуйте очі. Подивіться, переді мною картки. На одних картках зображені фрукти, а на інших овочі. Давайте здогадаємося, де фрукти, а де овочі. Наприклад, морква – це фрукт або овоч? Так, це овоч. Подивіться, вона помаранчева, так? Подивіться, сливи – це фрукт або овоч? Так, це фрукт. Подивіться, огірок. Він зелений, він овоч або фрукт? Так, він овоч. Подивіться, груша, вона жовтенька. Вона фрукт або овоч? Так, вона фрукт. Подивіться, помідор. Це фрукт або овоч? Так, це овоч, молодці. А яблучка? А яблучка ми відносимо до фруктів. Молодці, малята.